Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні ми з вами будемо обробляти вишню і черешню. Це вже буде у нас другий обробіток. Значить, перший обробіток ми робили по вишні і черешні відразу після цвітіння. І ось зараз настала пора робити другий обробіток. Значить, зараз саме цвіте акація. А ми будемо обробляти проти вишневої мухи вишню і черешню. І от коли цвіте акація, саме активний льот цієї мухи. Тому зараз необхідно обробити вишню і черешню від цієї вишневої мухи, для того, щоб вишеньки і черешеньки були ціленькі, не червиві. Крім того, значить, ми будемо використовувати ще препарат, який нас буде забезпечувати від гнилів різних, тому що вишня і черешня